Вітаю у промову. Слідкуєте за місячним календарем? Відчуваєте вплив його циклів на собі? У разі будь-якої відповіді переконана, що точно милуєтеся повним місяцем. Чи боїтеся його? Сьогодні нагадаю, як правильно сказати українською «полнолуніє». Хоча в українській мові і є слово «луна», означає воно зовсім не небесне світило. Луна – це відбиття звукових коливань від перешкоди, коли вони сприймаються роздільно від первісних коливань. Тобто це те, що доноситься здалеку, відгомін. А от наближене до землі небесне тіло, що світить відбитим сонячним світлом, це місяць. А полнолуніє – повня. Тому й говоримо «сьогодні повня», місяць у повні чи просто повний місяць. До речі, слово «повня» означає не лише повний місяць, а й надмір почуттів, сил чи розвитку. Говоріть українською правильно й пам'ятайте, подейкують, що у повню люди поводяться дивно.